У цьому огляді розповімо про револьвер під патрон Флабера Профі 4, доступну і просто в використанні модель з подовженим стволом. Поставляється револьвер у простій заводській коробці. Усередині сам Профі 4, паспорт виробу і Йорш для чистки. Комплектація мінімальна, але достатня. Зброя надійно зафіксована, паспорт з за основними характеристиками, датою випуску і правилами експлуатації. На першому огляді револьвер справляє позитивне враження. Це класична 9 модель з довжиною ствола 4 дюйми. За рахунок подовженого ствола він виглядає більш доросло і масивно, ніж версія 2,5, але при цьому важить помірно близько 700 грам. У руці лежить зручно, баланс не викликає дискомфорту, корпус металевий оброблений акуратно, покриття рівне без сколів. При огляді механіки видно, що все зроблено добре, барабан обертається впевнено, фіксується точно люфтів майже немає. ударно спусковий механізм подвійної дії може стріляти з попереднього взводу або самовзводом. У самовзводі спуск відчутно тугий, але без провалів. Хід передбачуваний. Це нормально для нових моделей з згодом механізм розробляється та стає м'якішим. Технічні характеристики наступні. Калібр 4,5 мм, довжина ствола 4 дюйма, барабан на 9 набоїв, маса близько 700 г. УСМ патвійних дій, корпус метал, рукоятка пластик. Патрон Флабера це капсульний патрон без пороху, відповідний звук пострілу, помірний, мінімальна віддача. Це дозволяє спокійно тренуватись у закритих тирах чи стрільбищах без додаткового захисту слуху. А найголовніше такий револьвер не потребує ліцензії або дозволу на його носіння. Дані револьвери показують себе стабільним. Механіка працює впевнена, осічок немає. Орієнтовано після 70-80 пострілів починаються перші ознаки забруднення. Барабан обертається трохи щільніше, але все ж таки в межах норми. Звичайне чищення повертає все у вихідний стан. Барабан фіксується надійно, холостихід відсутній, всі постріли йдуть чітко. Цей револьвер створений для тих, хто займається стрільбою серйозно і регулярно. Для кого підійде револьвер? Насамперед для новачків, які хочуть спробувати себе у стрільбі без серйозних вкладень. У результаті Profis 4 це простий, надійний і практичний револьвер, що не вимагає особливого догляду. Він підійде для тих, хто хоче без зайвих витрат, освоїти основи стрільби, тренувати навички і просто тримати в колекцію класну зброю.